Всім привіт! І це розпаковка паперових сюрпризів. І, і е, я для вас, як завжди, приготувала новиночку, але вона за кадром. Новинка називається косметика. Я для неї ще давно сторіночку зробила, а зробила аж зараз. Ось такий маленький пакетик, найменший. Е, далі ось такий трошки більший пакетик. Ще більший, майже такий самий. І найбільший. Він дуже класний. Його ми, я думаю, лишимо на останок. Е, так, і давайте сьогодні візьмемо найменший оцей, а всі інші залишимо на потім. Е, так, з колекції Капібара наша. Ну, давайте сьогодні візьмемо, не знаю, оцей пакетик, він вже дуже довго не стоїть. Його беремо. І ми завтра закінчуємо колекцію цю. Сьогодні ми закінчуємо колекцію наш адвент-календар. І е, Kinder Joy, ну, якийсь рандомний. Давайте оцей. Я їх взагалі не маю ніякої тактики, щоб їх розрізняти, так що це по-чесному. Е, так, з світу. Ну, давайте жовтий залишимо, а візьмемо якийсь з цих. Ну, давайте у оранжевому. Ми ще ніби не відкривали у оранжевому. Тости. Ну, тости давайте візьмемо ось цей. Запитання ми будемо витягувати. Давайте переходити до нашого каталогу. Так, пропоную почати з колекції новинка на потім <laughs> наша. О, з нашого адвент-календаря. Так. Це останній пакетик, і тут ніби має попастися, як його звати, його ім'я. Оцей пакетик дуже класно відкривається. Я ще не розкривала його ім'я, а зараз ви побачите його ім'я. І його ім'я <laughs> ось таке. Тедді. Так, ведмедик називається Тедді.
Я його так назвала, бо це ім'я для ведмедиків або іграшок досить популярне Теді. І мені воно подобається. У нас друга сторіночка, оця вийде дуже пуста і фіолетова лише. Ну, може, я, може, я і сюди щось доклею, але не знаю, що тут можна доклеїти. Так, далі у нас, яка у нас далі колекція? Світ у оранжевому. Так, тут я зробила відкривашку чи ні? Ні. Так. Відстригаю. Що тут нам попадається? Ой, тут нам попадається мандаринка. Така клас. Ну, нам вже другий раз фрукт попався. Так, далі в нас колекція капібара. Так, наша капібара. Клас. Така класна тут насічка. О, нам тут теж попалася апельсина чи мандарина. Я не знаю, що в неї там на голові, чи апельсина, чи мандарина. Якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. Бо я думаю, що це мандарина. Нам сьогодні два рази попалася мандарина чи апельсина. Так, приклеїмо її на її місце. Ми її вже не приклеїмо. Ой. Так. І далі у нас наша не поза, поза минула новинка. Я її аж дотепер називаю новиночкою. Бо мені це якось швидко проходить. Так. Його давайте сюди, може, наклеїмо, чи сюди. Ні, ну давайте все ж таки сюди, може. Ну, давайте сюди. Е, зараз будемо дивитися, що нам тут попалося. Це щось велике.
<laughs> І нам тут попалася ковбаса. Ну так, на канапку чи на тост можна саме її і покласти. Але вона більше би пасувала на якийсь великий тост, бо воно тут визирає так. Наш Kinder Joy, наша минула новиночка. Дуже класно відкрився. Він був такий пухкенький, тому що тут сюрприз чотири рази складений. О, клас! Це зараз. Це ось такий динозаврик. Фіолетово-жовтий чи зелений, ну, я не знаю так. Його також сюди наклеїмо десь, або сюди. Ну, давайте сюди. Е, і вертаємося до нашої новиночки. До новиночки треба ще й вертатись. А новиночка наша де? Так. А ось і наша новиночка. Так, і ось наш пакетик. Так. Що нам тут попалося? Та-дам! Нам тут попався ось такий дуже класний пензлик. Так, тут є насічка. Ой, ой-ой. Ой, я не можу відкрити. Певно, за кадром відкрию. Я відклеїла, і нам тут попався ось такий пензлик. Так, його ми маємо наклеїти ось так. Трошки нерівно вийшло. Ой. Ось так вийшло. І наша розпаковка починає підходити до кінця. І я вам е, хочу сказати, щоб ви підписалися на цей мій новий канал, бо я на даний час на ньому буду знімати, а не на старому. І е, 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 говорю вам, щоб ви підписалися, поставили лайк цьому відео і написали коментар. А так то все. Всім па-па!